Сьогодні, дорогі мої читачі, підписники, ми піднесемо таке важливе актуальне питання в часі війни. Питання права отримувати задоволення від життя, право насолоджуватись життя і право загалом відпочинку в часі війни. Адже в країні є такий умовний поділ на тих людей, кого війна стосується практично, кого війна стосується частково і кого війна не стосується, хто отримав якісь фізичні, скажімо, травми, хто втратив рідних, чиї рідні захищають країну і є там в зоні ризику, і тих людей, яких війна практично не стосується, якщо говорити про фізичний такий вплив, емоційний тут про інше. І от повернемося до початкового права на відпочинок. У багатьох людей зараз є осуд того, що певні верстви населення, певні категорії навіть людей дозволяють собі подорожувати в країні чи подорожувати за кордоном. І зовні це контраст болю, контраст задоволення. Болю тих, хто переживає якісь втрати, втрати рідних чи обмежений контакт з рідними, тимчасовий чи довготривалий, спричинений військовими діями. І той контраст посилює десь ненависть до людей, десь злобу, десь захват, а десь відчуття несправедливості. Зараз багато людей в терапії приходять зі скаргами, не витримують реальності. Не витримують реальності, і це про те, що загострене відчуття несправедливості спричиняє такі обмеження себе. Та про те, що люди перестають спілкуватися з іншими людьми, про те, що зникає бажання бувати в людних місцях, особливо в тих людних місцях, де є особи, яких війна не стосується. От. І цей такий довготривалий період відмови від задоволення, від можливого мінімального задоволення, це не обов'язково про поїхати відпочивати за кордон, це не обов'язково про поїхати кудись, поміняти місце, а це навіть про право отримати якийсь такий відпочинок мінімальний в тій місцевості, де людина є. І що би я тут рекомендувала як психолог, який є практичним психологом і психологом, який консультує також військових і працює з сім'ями військових. Рекомендацію першу, яку би я дала для всіх тих, хто відчуває себе несправедливо ображеним ситуацією в країні, Визнати, що є те, що не залежить саме від вас, перше визнаємо. Наступний крок, що я можу собі дозволити, щоб відчути хоча б якусь радість від життя і що мені доступно. Це про право відпочити, право не просто відпочити, а право активно провести час в місці, де можна отримати ресурс задоволення, якісь водойми, які є в межах доступного, погуляти на природі і все-таки про пошук контактів, спільних відпочинку, такої взаємодії соціальної з тим, хто приблизно в одних і тих же самих умовах, скажімо, не буду називати жертви, а тих, кого війна стосується приблизно так, як вас. Якщо ви дружина військового, то однозначно в вашому оточенні буде корисно мати товариство з дружиною такого ж військового. Ну, але це розмова не про тих, хто просто в формі, а про чиї чоловіки просто в формі і, скажімо так, формально військові. Я про тих, кого війна безпосередньо стосується, про тих, де чоловік, скажімо так, в зоні бойових дій і знайомої буде теж чоловік в зоні бойових дій. Бо якщо ви товаришуватимете з тих, чий чоловік просто, якби скажімо, зручно пристосувався в безпечних умовах в військовій формі, а ваш дійсно щодня ризикує життям, то це загострить ваш біль в рази і підсвітить ту реальну несправедливість, яка від вас не залежить. Отже, шукаєте в першу чергу можливість соціальної взаємодії з людьми приблизно однакових таких умовах. Наступне, третє, це буде моя порада вам. Через те, що ви досить настраждалися ви одночасно хвилюючись за життя рідних, близьких або переживаючи якісь травматичні події, можливо, це переселення, можливо, це втрата рідних, можливо, це втрата житла, втрата опор таких. Да, заохотьте себе, змотивуйте, прийміть для себе таку як істину. Зараз час вам по максимуму встигнути нажитись, адже якимось чином, якимось дивом, якимось зовнішніми факторами ви є, і ви є спроможні жити, спроможні якось впливати на свій сьогоднішній день і за свій завтрашній день. І тут, якби, хто достатньо настраждався, той точно має в майбутньому по максимуму встигати нажитись, компенсувати собі ці такі втрачені ресурси.
От. І ще буде одна така моя рекомендація. Орієнтуйтесь на те, як ви можете подбати про себе, а не те, як ви можете відчути незадоволення і контраст. Бо коли ви будете орієнтовані назовні, наскільки добре і краще і в більш вигідніших умовах інші, це буде посилювати ваш біль і точно завжди буде можливість отримати цьому підтвердження в зовнішньому світі. А якщо ви будете орієнтовані на себе, що я можу, що я хочу, що мені можливо, як я можу собі допомогти, або чи можу я бути корисною комусь, хто в інших обставинах і в більш травматичних, це буде вам давати відчуття спроможності, відчуття влади над своїм життям і примножувати, збільшувати ваші сили фізичні, ваші сили емоційні, буде покращувати ваше ментальне здоров'я, адже ні для кого не є секретом, і всі фахівці про це говорять скрізь і можуть підтвердити сумною статистикою. За час періоду, коли в країні війна, в рази, енні рази збільшилась кількість людей, які отримали внаслідок тих всіх таких негативних змін різні проблеми з ментальним здоров'ям. І тут, на жаль, статистика говорить про велику кількість осіб, які мають психічні розлади. Вони можуть бути і в гострих формах, і в легких формах, але статистика сумна. Тривожно-депресивні розлади зросли, звичайні депресивні розлади зросли в певну кількість разів, тривожні розлади і неврози. Сумна статистика каже, в кожного четвертого мешканця, який залишився на території України. Розлади адаптації проявились, загострились і дали про себе чути, особливо людям, котрі є вимушено переселені. Тому основне, що може кожен зробити для себе, це подбати про своє ментальне здоров'я, наскільки можливо, тому що багатьох є діти, для яких треба бути опорою, для багатьох є батьки, котрих треба дорослим дітям підтримувати, десь їм допомагати. Крім того, важливо визнати перед собою, що кожен з нас, як і ви, так і я, кожен з нас зобов'язаний подбати про себе, наскільки можливо, а не просто бути тягарем для тих, хто поряд. І, напевно, ще б я дала таку рекомендацію, таку якби просту істину. Визнавайте, що все тимчасово. Тимчасово все добре, тимчасово все погано. І те, що в сьогоднішньому дні вам дає багато болю, може вас навчити жити і ставати сильнішими. І цей біль не назавжди. Радість має теж таку здатність бути тимчасовою. Але все-таки, оскільки відео для осіб, які є в частині категорії людей, які все-таки зазнали якогось такого негативного впливу, практично негативного, бо війна дійсно стосується, то дайте собі право визнати, що вам недобре, вам погано, ви страждаєте в даному періоді, але це саме станом на сьогоднішній день, на даний період життя. І робіть все можливе, щоб дати собі внутрішню силу, радуватись і насолоджуватись навіть найменшим речам і отримати задоволення від того, що і так дано природою. Тому бережіть себе, дбайте про своє ментальне здоров'я.